Служитимуть народові України. 150 бійців батальйону спецпризначення «Кіровоград» присягли на вірність батьківщині. Створений при Міністерстві внутрішніх справ кілька місяців тому підрозділ готовий виконувати завдання, запевнив заступник міністра МВС України Микола Величкович. Однак куди пошлють хлопців з Кіровоградщини, поки невідомо.
Тетяна з однорічною донечкою прийшли підтримати свого чоловіка й тата. Він збирається, як і ще 149 його побратимів, боронити Україну.
Бути гуманним, чесним, сумлінним і дисциплінованим працівником, зберігати державну і службову таємницю.
За християнською традицією вояків благословляють на службу. Однак на Бога надійся, а сам пильнуй. Щоб стати до зброї, хлопці з батальйону «Кіровоград» кілька місяців проходили військову муштру. Демонструють уміння, щоб заспокоїти рідних.
У нас очень серьезная подготовка, и мы осознаем, куда мы едем. Нас тренировали для того, чтобы мы не просто побежали там в атаку, а нас тренировали для того, чтобы мы в первую очередь думали. Нас тренировали на то, чтобы мы четко понимали, куда мы едем, что мы будем там делать, и осознавали всю серьезность ситуации. Тут нет случайных людей, здесь все, кто, ну, патриоты.
Де будуть практикувати отримані знання бійці, їх керівники поки не кажуть. Запевняють лише усім необхідним. Силами небайдужих їх оснастили.
Є достатня кількість бронежилетів класу 4+, так? 4+. Всіма іншими необхідними речами батальйон завдяки і допомозі меценатів, небайдужих громадян, державних структур, безпосередньо за участю міністерства та управління вони є забезпечені.
Тим часом рідні чоловіків, що взялися до зброї, готові терпляче чекати захисників.
Важко відпускати, але що ж, потрібно. Ми бачимо, як розвиваються події на Україні. Дуже страшно. І ми розуміємо, що якщо вони там не будуть, ну, захищати, то війна прийде до нас.
Анастасія Мусатенко, Анастасія Діденко. День за днем.